Якщо ви шукали розкладне крісло для вашої дитини, у нас є три класних варіанти. Перший варіант у нас іде крісло Smile, це фабрика Novelty, воно має в комплекті ось таку подушку, таке м'якеньке, середнє навіть, напевно, наповнення. Розкладається в спальне місце 80 на 2. Механізм розкладки тут акордеон. Має рівне спальне місце, металевий каркас, букові ламельки. Гарантія на такі крісла в нас 7 років. Тут іде безпружинний матрацик, тому це крісло підходить чудово для щоденного сну. Також тут є ніша для білизни. І отак легко він складається. Вартість такого крісла у нас від 10 900. Ходімо, покажемо наступне крісло. Наступне крісло — це у нас крісло Експромт. Воно йде безкаркасне, повністю безпружинне наповнення. Є в комплекті ось така м'якенька подушка. Саме крісло воно йде таке середнє по наповненню, по жорсткості. Розкладається в спальне місце метр на 2. Ось така розкладка, йде повністю рівне спальне місце, тому також підходить для щоденного сну. Ці крісла у нас приходять вакуумовані, тому доставка по Україні їх безкоштовна. Також вони доступні в оплату частинами на 5 платежів від Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. Вартість такого крісла у нас від 15,5 тисяч гривень. І останнє крісло у нас це крісло Арго, воно теж безкаркасне, як попередній Експромт, але воно йде трішки м'якше. Так, розкладається воно в декілька положень. Перше положення у нас це така кушеточка, можна сісти перед телевізором, зручно протягнути ножки. Потім розкладається в спальне місце 90 на 2. Теж дуже легка розкладка. Рівне спальне місце. Таке крісло у нас коштує від 12 800. Також воно, так як воно йде безкаркасне, воно у нас безкоштовно відправляється новою поштою, тому що йде вакуумоване. Весь каталог крісел ви можете побачити у нас на сайті SOLOHA.ua, а в шапці профілю буде наш телефончик для зв'язку. Звертайтесь.